Зосередити ваш, вашу увагу на наступному. Ми протягом останнього тижня чуємо питання від представників влади, від деяких експертів, а чи варто було Верховній Раді голосувати за повернення додаткової винагороди в розмірі тридцяти тисяч для військових. Насамперед ми маємо пояснити, що крок по призначенню додаткової винагороди зробила влада, прийнявши постанову Кабінету міністрів ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. На початку війни, очевидно, що не розраховуючи на її довготривалість, а можливо взагалі не розуміючи, скільки буде продовжуватися ця війна і яка кількість е, е, потрібна буде в Збройних силах, влада запропонувала такі додаткові винагороди. Окрім того, деякі представники із Офісу президента вже дали назву цим виплатам як «тридцятка Зеленського», і це ширилось дуже довго. Взагалі в таких речах популізму мало би бути менше. Але що залежало від нас? Ми дійсно не могли і не знали, чи є кошти для таких додаткових виплат в бюджеті, тому ми не ініціювали таких винагород, а діяли в межах і в рамках Бюджетного кодексу України. Тому коли в січні дві тисячі двадцять третього року влада, абсолютно не обговорюючи це питання, знову ж своєю постановою вносить зміни у виплату додаткової винагороди і робить її абсолютно неможливою для отримання нашими військовими, звісно, це в першу чергу є порушення норм Конституції України. І в другу чергу це абсолютно очевидно несправедливий підхід, тому що якщо не вистачає в бюджеті коштів, то влада має про це говорити, влада має запропонувати секвестр бюджету, щоб всі ми відчули, що не вистачає на додаткову винагороду, яку точно ми маємо забезпечити для наших військових. І замість того, щоб зробити якісь виключення, влада запропонувала відмінити всім виплату цієї винагороди, що є абсолютно точно несправедливим, що є абсолютно точно неприйнятним. Ми чітко даємо собі відповідь і розуміючи, що ми якраз антипопулісти, ми хочемо запропонувати те, що є на поверхні, чим ми можемо скористатися для того, щоб забезпечити виплати нашим військовим, продовжити їх виплачувати. Це не нові виплати, це продовження, повернення виплат військовим, які мають їх отримувати. Отже, ми подивилися ще раз уважно на бюджет і пропонуємо розглянути зараз при розгляді одного з проєктів законів до другого читання такі додаткові ресурси.
Перше стосується надходжень, скорочення видатків на дорожній фонд. Ми всі прекрасно знаємо, що у нас є грантові кошти Європейського Союзу, які виділяються зараз на відбудову і на ремонти необхідних інфраструктурних об'єктів. Тому безболісно ми можемо взяти сімдесят п'ять відсотків з коштів, запланованих на будівництво доріг, і спрямувати в потрібному напрямку. Друга стаття у цього розпорядника – це якраз погашення боргових зобов'язань. У нас є уже заява Шмигаля, у нас є підтвердження того, що всі ці вісімнадцять мільярдів не будуть сплачуватися по борговим зобов'язанням, оскільки вони відтерміновані до дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, це кошти вільні. Таким чином, з дорожнього фонду ми можемо взяти п'ятдесят один мільярд сто тридцять шість мільйонів. Наступне. Стосується, ну, вже всім, мені здається, зрозумілих і незрозумілих з точки зору економічної витрат на фінансування телеканалів, про що ми вам ще докладніше розкажемо, але саме один мільярд шістсот шістдесят один шістдесят шість мільйонів – це ті кошти, щоб привести просто кількість витрачання коштів до рівня двадцять другого року. Це Це саме на цю суму збільшено витрати в двадцять третьому році, в той час, коли військовим немає коштів. Наступне – це приведення видатків по деяким підрозділам, по деяким розпорядникам до рівня підняття видатків на оплату праці по всім буквально нашим бюджетним розпорядникам. Але чомусь в прокуратурі збільшили більше, чим всім, на сімсот тридцять один мільйон. І далі, наступний слайд, будь ласка. І далі, крім прокуратури, іще таке ж саме непропорційне збільшення зробили Державному бюро розслідувань на триста сімдесят дев'ять мільйонів. Давайте жити всі за однаковими правилами. Це буде правильно і це буде зрозуміло для всіх. Наступне, абсолютно очевидним, що тих коштів п'ятдесят три мільярда дев'ятсот дванадцять мільйонів вистачить частково на повернення виплат. Але тепер давайте розглянемо дохідну частину. А що в нас відбувається з доходами в країні? Чи ми можемо зараз оптимізувати те, що раніше або йшло кудись в окремі кармани, або взагалі було в якійсь нелегальній площині? І ось почнемо із саме тих видів діяльності в Україні, які існували під час війни Не, не можу стверджуватися, де вони керувалися, де в них був центральний офіс, але це точно, коли задіються велика кількість банків, робляться різні нелегальні операції із платіжними системами, це вже виглядає на кримінальні правопорушення. сто вісімдесят мільярдів – це нелегальний оборот через схеми з банками, які провели в сфері грального бізнесу як легальні, так і нелегальні організатори грального бізнесу. Якщо взяти і порахувати, якщо ці кошти зараз влада нам свято обіцяє, що легальний бізнес під їх контролем, тому що саме ми піднімали вже питання декілька разів, тоді необхідно його зупинити, знову заборонити в Україні і не говорити нічого про те, що він у нас в легальній площині. Якщо він в легальній площині, і ви берете на себе відповідальність, шановні представники влади, тоді, будь ласка, ви маєте отримати в бюджет дві тисячі двадцять третього року двадцять три мільярда сто шістдесят шість мільйонів. Це податок на доходи, військовий збір з виграшів гравців, обов'язково, який має утримуватися, як утримується з любих доходів, починаючи від малозабезпечених до пенсі-, закінчуючи пенсіонерами, які отримують там відсотки навіть по депозитам. І податок з доходу організаторів азартних ігор, який також залежить всього-навсього від контролю, який має організувати влада. Це все реально, тим більше, що вони взяли на себе це зобов'язання. Наступне, ми хочемо загострити увагу на зерновому коридорі. Свіжа інформація, яка вже не один раз розглядалась на засіданні тимчасової слідчої комісії, про те, що в, за декілька місяців через зерновий коридор було фіктивно загружено е, е, зернови, зернових на сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Це, ви пам'ятаєте, до трьохсот компаній, які не вирощували зернові в Україні, які закупляли їх за безцінь, за готівку у фермерів і в інших господарів, які мали невеликі обсяги вирощеної продукції. І якщо зараз застосувати норми прийнятого закону про експортне забезпечення, тобто навіть якщо такі компанії попадають по якимось окремим спискам, які знову десь регулюються в якихось офісах і встановлюється там черговість, а не прозора черговість для кожного виробника, аграрія, то ми отримаємо одинадцять мільярдів дев'яносто вісім мільйонів податку на додану вартість. Це як засіб, який запропоновано вже прийнятим законом для, для режиму експортного забезпечення. Це чотирнадцять відсотків від цього обороту.
Далі ми говоримо про ще одну велику проблему в Україні. Ми добре знаємо, що в нас тютюновий ринок в тіні. Ми добре знаємо і чули обіцянки цієї влади ще на етапі їх передвиборчих обіцянок. Вони говорили, що з тінню будуть боротися по-справжньому. Насправді є зараз інформація, і говорять вони про це відкрито, що от першим таким для них е, першою перемогою стало закриття тютюнової фабрики в Жовтих Водах. Спеціалісти в цій галузі знають, про що мова йде. Тому, якщо врахувати, що ця тютюнова фабрика займала три відсотки тіньового ринку, як це озвучують в тому числі і на таких же слідчих групах, то ми, спрямовуючи всі надходження до державного бюджету, отримаємо додатково два з половиною, трошки більше двох з половиною мільярдів гривень. Таким чином, ми сконцентруємо в бюджеті дев'яносто мільярдів сімсот п'ятнадцять мільйонів. Це буде загальна сума доходів. Якщо можна, поверніться, будь ласка, на нашу загальну суму доходів, які ми можемо, доходів і скорочення видатків, які ми можемо спрямувати на забезпечення. І тут ми пропонуємо зараз внести в бюджет нову статтю, яка буде говорити, що установити оці всі види е, додаткових е, доходів і перерозподілу витрат ми маємо спрямувати виключно на відновлення виплат військовослужбовцям Збройних сил України щомісячної додаткової винагороди в розмірі тридцять тисяч гривень, незалежно від покладених на таких осіб завдань чи районів проходження служби. Мені здається, що абсолютно очевидно, підтримуючи сорок восьму поправку в залі, про яку, з якої ми почали, ми даємо можливість розглянути наші пропозиції для того, щоб зробити перший крок по відновленню виплати тридцяти тисяч.